Коли на дому я проводжу бальзамацію і якраз от грим накладаю, я завжди кажу людям, щоб перед парастасом 15-20 хвилин обов'язково провітрювати приміщення. Бо коли люди заходять і вони дивляться на результат, вони починають всі плакати. Плакати вони починають не від того аспекту, що людина померла, а от іменно від того, що він страшно виїдає очі, воно починає дуже сильно пекти. Це є дуже небезпечна речовина, з якою працювати насправді шкідливо для здоров'я. Прощатися, цілувати трупа – це є наші також народні традиції, бо так бабця робила, так мама робила, і ти так маєш робити. Насправді це не буде нічого страшного, якщо тіло не є оброблене і воно знаходиться ще в адекватному стані. Ну, але коли тіло вже пролежало певний час і з нього вже починають йти токсичні випари, то лізти його цілувати – це далеко не найкраща ідея. Тобто потім може викликати мінімальне як запаморочення, так і до тошноти. Тобто і люди не знають, від чого йому погано, він не пив, нічого такого не їв, але може також піднятися температура, тобто може бути багато проблем, і люди самі не розуміють, від чого то є. Тобто, може, і було в людей, що тіло було не забальзамоване, вони полізли там цілувати, прощатися, або навпаки не почали і думають, то через те, що я з покійником не попрощався, ото мене так Бог карає. Ні, це насправді все дуже легко і грамотно пояснюється, якщо ти знаєш, що таке може бути. То знаєте, як люди вірять в магію ті, хто не знає фізики. От то, напевно, якраз з того розряду і є.